Доброго дня! Сьогодні у нас в гостях загадкова особистість, я так його і назвала, він загадковий непередбачуваний Муні, він актор театру та кіно, і він просто Євген Моргун. <laughs> Доброго дня!
Доброго дня.
От скажи, Жень, от ти приїхав до нас, коли розпочалася війна.
Десь, ну, десь через місяць, напевно.
Да? Да, ну, вже розпочалася війна, і позаду залишилась твоя рідна Харківщина.
Угу.
Да? І хочу вам сказати, що він народився, Женька, в такому селищі Печеніги. Да, Печеніги.
Так, так, абсолютно вірно, Печеніги.
І ось е, я прочитала, що туди е, поселилися колись дуже-дуже давно е, черкеси. І вони зовні, отак як їх описують, просто, ну ось ти точно із цих печенігів, печенегів, черкес, такий вишуканий е, брюнет і, головне, загадковий.
Угу.
От давай е, зараз згадаємо твоє життя до вінницького періоду чи довоєнного. Давай подивимося твої світлини і пригадаємо, ось чим ти жив.
Давайте, <laughs> давайте.
Да? От, от ми зараз е, нам покажуть ось ці е, на екрані, а ти е, да, ось ці, ось ці герої, да, от, е, трішечки можеш прокоментувати?
Угу. Так. Так, звичайно, розкажу. А, там попередня була фотографія, це вистава «Замок» по Францу Кафки. І це була така цікава робота, ось, ось теж фотографія з цієї вистави.
Mm.
Це робота була така експериментальна на малій сцені. Це Шельменко Денщик, ось Скворцов і Шельменко. Це Мокій із Мини Мазайло. Те саме, <laughs> теж цей персонаж, це вистава «Житейське море» була на великій сцені, Карпенко Карий і Безіменна зірка, учитель, учитель. А це фотографія вже з Вінниці, це вже вінницький період.
Так, це хлібне перемир'я, так?
Це, да, репетиція, це вистава «Калігула», так, а це вистава, яка, на жаль, не вийшла, так і не відбулась прем'єра. Це фотографії із вистави Маклена Граса по Кулішу. Цю виставу ми готували, прем'єра повинна була відбутися двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого. І на сцені стояли декорації, ми готувалися, у нас був генеральний прогін. Ну, а вистава так, прем'єра так до сих пір і не відбулася.
І, і вже чим далі, знаєте, чим далі стає, тим, тим далі від цієї прем'єри. Але,
Ну, можливо, ця мрія, вона здійсниться зіграти. Якщо вона близька, то хто його знає, як, як воно повернеться. Якщо не в Харкові, то в Вінниці. Я так відчула, що ось цей такий загадковий хлопчик Женя, він полюбив Вінницю.
<laughs> ну, чому б ні, звичайно, полюбив.
Правда?
Якби, напевно, не полюбив, напевно, тут не залишився би, думав, що робити далі, куди їхати далі. Але, ну, все ж, все відбувається досить випадково, не завжди все відбувається так, як ти хочеш. Так відбулося доля, всесвіт і обставини, які...
Ну, ти ж ти віриш в долю.
Ну, я скажу так, я не то, щоб в долю вірю, я вірю, що може бути випадок, який переверне просто все твоє життя, і не завжди ти можеш це контролювати. І мені подобається одна думка над тим, з того, що м, ти стаєш вільним, як тільки ти перестаєш намагатися контролювати повністю своє життя. Як тільки ти відпускаєш те, ти відразу стаєш вільним. І я намагаюся відпускати контроль цей і бути в цьому вільним, щоб події, які відбуваються навколо мене, щоб вони настільки мене не шокували і не травмували.
Ну, а що ж таки трапилось, от який випадок, що ти вирішив стати актором?
О, ну, це, напевно, комплексна штука була. Це був не випадок. Я просто в дитинстві в школі я займався танцями, і я займався, <laughs> дякую, напевно, якщо хто, да, глядачі там у Вінниці бачили вистави, де я приймав участь, можливо, да, це, це помітно.
Mm, ну, це відчувається. Да, і в неперевершенні, і в, ось в останньому каті, так, бачила.
Я займався так, я займався танцями, і е, просто я був е, з дитинства е, звик до сцени, і мені вже просто настільки я, мені це подобалось, мені не важливо було, я не розділяв якісь там жанри мистецтва, для мене було просто е, важливо бути дотичним до цього, до сцени, існувати на сцені. Але я просто, коли займався танцями, я вважав, що ну, в мене не буде якогось там успіху, я не дуже до цього здібний в плані, ну, там, фізично треба бути більш витривалим, більш, ну, багато речей таких. І, а от з акторством у мене просто виходило, там якісь сцени я грав іще в школі. І у мене багато чого виходило краще, ніж у моїх однокласників і тих, хто зі мною там займався танцями.
А батьки як до цього поставилися?
Ну, спочатку вони були шоковані трошки з вибору, ну, акторської професії, але потім вони дуже швидко мене підтримали. Ну, тобто такого не, не, не було, прям, що, господи, що ти зробив зі своїм життям. Але спочатку вони такі, а, типу, як це, що це таке? Бо вони теж не зовсім розуміли, що це таке. Я сам не розумів, куди я йду, по суті, бо е, я виріс в селищі п'ятдесят кілометрів від Харкова, і я не дуже там, у нас були якісь театральні гуртки або якісь, я в театр не ходив до якогось там, не пам'ятаю, до, до шістнадцяти років ні разу в театрі не був. Для мене це було теж така якась, <laughs> не знаю, так, крок у нікуди, не, не знаючи, що відбувається.
І ти не жалкуєш, що ти обрав цю професію.
Я зовсім не жалкую, я на своєму місці. Ну, все може бути по-різному, якби можна там досяга, досягнути більшого успіху, меншого успіху. Тим більше це така професія, тут теж багато що залежить від випадку. Але я абсолютно не жалкую, тому що я, правда, займаюся тим, що мені подобається. Ну, є нюанси, є багато перешкод і перепонів, але
Ну, ти ж можеш бути різним на сцені, да? От ти поговориш, що вільний, це значить можна бути різним.
ну, це мені дуже подобається. Угу.
І от ем, ти навіть спробував зіграти, ну, твій герой передягається в жіноче плаття в Примадонні. Як от, а як от це от бути в образі жінки?
О, да, Примадонна. Ну, це трошки <laughs> не зовсім так в образі жінки, тому що там якби актор, я граю актора, який грає жінку, тому це е, не...
Ну, ясно, да. Ну, все одно це треба було одягнути теж плаття і відчути.
Та, мені було нормально. Головне тут звикнути до цього, до цих танців на каблуках і, е, ну, і з голосом працювати там просто. Е, я не скажу, що в мене прям дуже низький голос, але е, треба було міняти трошки тембр, е, вище говорити, це для зв'язок важко. Але, ну, це була цікава робота. Дуже багато переключень, якраз в цьому і цікавість, що ти можеш бути різним.
А от, м, скажи, будь ласка, от ми подивилися на твої деякі, <clears throat> згадали деякі твої ролі, а от хто ти от більше в душі і в житті? Ну, допустимо, Аладдін, учитель, Муні, Мокій. От він, от що притаманно найбільше Євгену Моргуну?
Ой, я не можу сказати так одним словом, тому що все одно те, що там я грав на сцені або граю зараз, це все одно е, багато в чому частково я. Е, звичайно, можна казати там про перевтілення, але м, е, все одно ти не можеш, ну, ну я так працюю, ти не можеш зіграти того, що ти не розумієш, і ти не можеш, а, ну, абсолютно просто а, відчути те, що відчуває інша людина. Все одно ти береш це від своє, від свого, від свого досвіду. Від свого досвіду і просто там десь якісь речі характеру, які, наприклад, мені можуть бути не дуже притаманні в житті, а у мого персонажа ти просто знаходиш це в собі і просто більше його а, розвиваєш, да, більше його випячуєш, тому що насправді в кожній людині є все.
Розвиваєш, так?
Ну, в кожному із нас є все, ми буваємо абсолютно різними. Просто деякі наші риси характеру, вони можуть домінувати там, або якісь звички, але все, що треба, є в тобі. І все це ти можеш використати як матеріал, коли працюєш над роллю. Ну, ну я так працюю.
Це круто. Правда? От скажи, <clears throat> ти зіграв от зараз в останньому каті.
Напевно. Угу.
Це така роль, е, от яка вона? От давай скажемо нашим слухачам, глядачам, от чому вони повинні подивитися останній кат?
Ну, по-перше, це чому треба подивитися цю роботу, тому що там класний матеріал, це видатний сучасний драматург написав цю п'єсу Мартін Макдона, ірландський, і е, багато хто його знає навіть по його фільмам, які він знімав.
Да. Угу.
Тобто він є драматург, режисер, він сам автор всіх своїх е, фільмів, які він знімав, да, кіносценарії.
Це кіносценарію.
Це е, насправді сучасний класик, тому що ну, він, звичайно, там для когось, хто звик до класичного театру, він може здатися брутальним і таким дуже жорстким в деякій мірі, але це якби драматург з нашого часу. От наскільки в нашому часі наш час такий, настільки він і п'єси ці пише. І там цікава детективна історія, щоб не казати прям всі подробиці, але там є повороти сюжету, які можуть здивувати, налякати і, і таке інше. І це цікаво. І вона заставляє ця п'єса задуматися, задуматися, тому що там питання а, піднімається між, м, така історія між катами і їхніми жертвами. І так як наша історія України, багато в чому у нас наш народ страждав, багато років до сих пір страждає через катів цих, А, але ми продовжуємо боротися і продовжуємо жити. І ті кати, які нас катували, уходять в історію, а ми залишаємося. І тому там багато таких речей, які... Ну, тому що Ірландія, так само, як і Україна, вона у них, на, на, у наших країн схожі історії. Ну, напевно, це Євген Карнаух про це також говорив, тому що ми про це говорили, і якби у нас там спільні з цього думки.
Так. Ну, просто, м, якщо так пере-, переглянути сьогоднішні, ну, репертуари, е, різних театрів, то до цього автора звертається дуже мало режисерів.
Тому,
Це треба теж бути десь брутальним таким режисером, щоб взятися за, е, таку роботу.
напевно, треба бути сміливим, да, сміливим, щоб взяти, тому що комусь може не сподобатися.
Да?
Ну, це, це звичайно, це, це мистецтво, це театр, ти всім не зможеш сподобатись. А, але, ну, треба та, мати сміливість і вміти працювати з тими текстами. Бо навіть, е, навіть те, що він там такий брутальний, там є якісь такі повороти сюжету, але там дуже класні тексти, насправді, в нього. В нього дуже е, класно вибудовані діалоги і дуже розумно вибудовується драматургія. І він навіть в деяких моментах спеціально, знаючи всі закони драматургії, вміючи цим оперувати, він навіть ламає ці стандарти і сам тебе е, заплутує. Ну, тому, да, це треба сміливість, тому що треба покопатися. Бо він не дає відповідей. От що мені подобається насправді. Тому що,
Тобто кат останній чи не останній, да?
да, він не дає, ну, в усьому. Він не дає багато відповідей, він дає простір для того, щоб ми самі думали. І ми, коли там працювали над цією п'єсою, ми сиділи такі за столом, ага, і що? Ми чим далі читаємо, тим більше е, не можемо зрозуміти, яка ж мотивація героя. І так ми копаємося, копаємося, тому що він не каже. От це, як, знаєте, як старі п'єси, ну там класичні, вони ж як там е, монолог, який говорить, да, монолог, який говорить герой, це те, про що він думає.
Так. Як в житті. Так.
Там, якщо там Хома якийсь виходить, він говорить, і він каже, ах, оця Маруся, як не люблю її, або люблю її.
Да. Ну да.
Це те, про що він думає. А тут, тут треба, да, да, треба зрозуміти ще, про що він думає.
Треба прочитати символи якісь, їх дуже багато. Та, і в своїй самій сценографії. І от твій герой, оцей Муні, він загадковий і десь, ем, його не всі зрозуміли. От вона, е, з-, знаєте, так не можна сказати однозначно, що от нам сподобалось чи не сподобалось. Я думаю, мені так здається, що от на це питання, от вам подобається ця вистава чи не подобається? Якщо людина каже не подобається, мені часто здається, що вона не зрозуміла, що вона дивилася.
Ну, можливо.
І не прочитала. Ну, в принципі, да, може не подобатися гра якогось актора, наприклад, да? Може не подобатися, як костюм пошили, ну, я не знаю. А якщо вистава не зрозуміла людині,
Ну, може бути. Просто часто, як, просто так як ми вже в цьому варимося і в професійній, в професійному театрі, то, ну, понятно, я вже не оперую такими словами, як подобається, не подобається.
ну так, ми їх не, ми не оперуємо в театрі.
Тому що це, да, да, ми говоримо по-іншому, там, ми можемо знайти причини.
Так.
Часто глядачі, ну, глядачі не дуже можуть досвідчені, вони не можуть не зрозуміти. Тобто буває так, що глядач каже, от мені не подобається, і він не може пояснити, чому. А там може бути різні причини. Може бути, що вистава не, дуже, не досить якісно склалася. Може бути, що день такий був, актори якось були ненатхненні. Або дійсно, що людина просто не зрозуміла, про що тут і як її життєвого досвіду не вистачило, щоб переварити цей матеріал. І тому, ну,
От в цьому останньому каті у тебе такий костюм чорний, червоний гольф і червоні окуляри. От чому окуляри червоні?
ну, це...
Ну, от я декілька світлин підібрала, да, ось таких от.
Угу.
От. Чому вони червоні?
Ну, дивіться, я зараз, якщо почну <laughs> розказувати якісь речі, я, я зараз, насправді, просто саме окуляри, вони просто, червоні окуляри, вони дають більше такого якогось зловісності.
Ні, в двох словах.
А просто кольори вибрані, там, червоний, основне це те, що вибрані ці кольори, червоний і чорний.
Угу.
І мені от навіть, знаєте, не хочеться казати, чому червоний і чорний, хай глядачі подумають над, над чому. Е, не хочеться там розкривати всі.
Ні, ну це дуже цікаве поєднання оцих от, але кольори, оцей колір окулярів, він, ну, таки вражає. Ти закриваєш свої очі на оце все, ти хочеш бати, бачити райдужним життя, ти хочеш щось змінити, і ми, напевно, одягаємо якісь е, певні кольори тоді.
Ну, напевно, да, але тут червоний колір, він більш працює. По-перше, це яскраво. Це яскраво і це відразу вибивається.
Угу.
Ну, тут навіть в, навіть в художньому плані, коли там цей образ цього паба в шістдесяті роки в Англії, і всі одягнені в ці якісь сірувато-коричневаті кольори, і коли з'являється персонаж, який одягнений в червоне і в червоних окулярах,
Угу. І він має тут все змінити, в принципі.
то на нього дійсно будуть звертати увагу. Тобто це хід художній, крім, звичайно, гри актора, то м, працюють різні інші методи якби впливу. Це, там, звичайно, музика, звичайно, світло і костюм.
Ну, дякую. А у нас взагалі в Вінниці, вінницький глядач, особливо молодь, да, вона дуже мисляча і думаюча. Ти в цьому переконуєшся, коли спілкуєшся в своїй студії, де ти працюєш з молодими?
Ой, ну, звичайно, звичайно. Насправді дуже, коли ти спілкуєшся, працюєш з людьми різних сфер, і при тому, що я б не сказав навіть, що от тільки, знаєте, там, тільки в Вінниці, тільки взагалі в Україні багато розумних людей.
Ну, так, ну ми живемо в Вінниці, ми говоримо про вінницького глядача.
Да, да, ми в Вінниці. Звичайно, звичайно. А, і е, багато тих студентів, яких приходить, мені страшенно подобається те, що люди, які приходять займатися до мене акторською майстерністю, вони займаються різними, в різних сферах, різна робота в них. Хтось а, в ай ті працює, хтось іще. Але коли люди розкривають себе, коли вони оця жага до творчості якоїсь, до сцени, це мене прям надихає. І мені подобається, чим більше, знаєте, от чим більше таких людей стає, тим краще.
Ну, це означає, що ми всі хочемо бути вільними. Знаєш, мені теж дуже хочеться, я колись мріяла про сцену, <clears throat> і якби мені зараз запропонували якусь роль, мені здається, що я б теж вийшла.
Звичайно.
От дивися, нас в дитинстві, ну, в принципі, нічого не дивувало, да? Ходив там і гарбуз по городу, а зараз кажуть, листочок осінній, і ти стоїш у потрясінні. От від чого ти в потрясінні в цьому житті?
Я в потрясінні, ну, я можу бути в потрясінні від чогось, а, от я ж кажу, те, що мене може надихнути, якісь, а, це може бути фільм, це може бути вистава, це може бути людина. А коли мене надихає, коли люди от в якомусь, в якихось умовах, які цьому не сприяють, роблять щось хороше. Це мене дуже надихає. І мені дуже це подобається. Я недавно подивився фільм е, цікавий, він називається «Примарне світло». Це американський фільм, такий не, не дуже популярний, не дуже відомий. Він недавно вийшов. Але там історія про аматорський театр. І історія про те, як герой е, проживає своє горе за допомогою театру. І мене так це надихнуло, цей фільм, він прям надихає мене. Я побачив і побачив сенс, ну, я і так бачу сенс в своїй роботі, але ти все одно працюєш заради себе в першу чергу. А коли е, ти якісь оці сенси знаходиш додаткові, і це надихає. Я дивлюсь і думаю, о, ось для чого ми це робимо, ось для чого ми робимо театр, ось для чого ми робимо там, а, щоб люди самі приходили якісь з вулиці, грали в театрі, пробували себе.
Це воно, так?
Це для багатьох терапія, і це допомога десь прожити емоції, які а, люди десь всередині себе накопичують або не розуміють і не можуть їх, їх прожити. І от це мене надихає.
Дякую. Дякую, що ти сьогодні прийшов у нашу театральну кав'ярню. І мені хочеться побажати тобі, щоб та душа твоя розкривалася, щоб з'являлися нові роботи, щоб режисери таки тебе бачили і запрошували, і щоб ти був вільний і обов'язково закоханий. Всього тобі доброго.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, до побачення.
Дякую. Дякую.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.